Мої вітання, шановні, ви на каналі avtozvuk точка ua, і сьогодні я вам розповім про п'ятірку найпопулярніших автомобільних парктроніків. До речі, нещодавно на нашому каналі вийшло відео про те, чим відрізняються дешеві і дорогі парктроніки, і якщо ви задумуєтесь над придбанням такого автоаксесуара, я також раджу подивитись вам попереднє відео для кращого розуміння теми. Ну а зараз ми конкретно будемо говорити про конкретні моделі. І почнемо ми з найдешевшої, найпростішої моделі від компанії Fighter. Даний парктронік цікавий тим, що при мінімальному бюджеті він вже має компактні датчики, як у більш дорогих моделей, що значно полегшує в подальшому вибір запасних датчиків, якщо ці будуть виходити з ладу. Також тут при бюджетному сегменті ми маємо як звукову, так і візуальну індикацію. Нам дисплей показує, з якої сторони перешкода і навіть відстань до самої перешкоди. Якщо нам потрібна тільки візуальна індикація, у парктроніка є можливість вимкнення звуку ось цією кнопочкою. Сам дисплей дуже компактний, і якщо його навіть встановити на торпедо, він не буде сильно там порушувати інтер'єр автомобіля. Ну і звісно, блок керування тут також зробили компактним, тому встановити такий парктронік можна набагато простіше і на будь-якому автомобілі. Наступний парктронік в нашому топі – це Parkcity Lviv. Він вже вдвічі дорожчий, вдвічі цікавіший по функціоналу і, звісно, якісніший і довговічніший. У цієї моделі також компактні високоякісні датчики, є функція самодіагностики датчиків, функція запам'ятовування перешкод і багаторежимний компактний дисплей. Функцію самодіагностики датчиків можна назвати однією з найкорисніших функцій парктроніків, адже при кожному вімкненні парктроніка система автоматично діагностує всі датчики, і якщо якийсь з них несправний, парктронік вам про це повідомить. Відповідно, при керуванні автомобілем ви вже будете більш обережні і будете розуміти, що вам потрібно придбати новий датчик і замінити його. Також дуже корисною є функція запам'ятовування перешкод. Вона потрібна для автомобілів з фаркопом, запаскою на задніх дверцятах або, наприклад, багажником для велосипеда, який також можна встановити на фаркоп, або на запаску, або просто на задню дверку. Завдяки цій функції парктронік запам'ятовує, що на автомобілі є ще якесь додаткове обладнання і на нього реагувати не потрібно. Відповідно, в нас не буде якихось хибних спрацювань. Що стосується самого дисплея, він дуже такий акуратний і компактний, і багаторежимний. Тобто він може відображати інформацію як в дзеркальному, так і в прямому режимі. Це нам дозволяє встановлювати дисплей ось так рівно на торпедо, або перегорнути його догори ногами і приклеїти до нижньої частини дзеркала заднього виду. Або його можна взагалі встановити на стелю, щоб дивитись на сам дисплей відображення в дзеркалі. Тобто сам дисплей можна встановлювати будь-яким чином, який вам буде найзручніше. Рухаємось далі, і тут на нас чекає парктронік від компанії Convoy. За своїм функціоналом і навіть вартістю він схожий з парктроніком Parkcity. Можна сказати, що це два таких основних конкуренти. Цієї системи також є функція самодіагностування датчиків і функція запам'ятовування перешкод. Тобто, якщо автомобіль з фаркопом, запаскою там, або кріпленням для перевезення велосипедів, це все можна налаштувати. Але від попереднього парктроніка Parkcity він відрізняється формою і діаметром датчиків. Тут чомусь зробили датчики більшого діаметра, і вони відрізняються навіть за своєю конструкцією і способом монтажа. В першому варіанті у Parkcity мені датчики подобаються більше. І друге, чим цей парктронік відрізняється, це форма дисплея. Дисплей тут стандартний, він показує, з якої сторони перешкода, відстань до перешкоди, але немає регулювання гучності, немає можливості вимикання звукового сповіщення. Ну і, звісно, сам по собі дисплей не може працювати в дзеркальному режимі, тобто він також простіший. Але основний функціонал у цього парктроніка аналогічний попередньому. Рухаємось далі, і далі стає трішки цікавіше і значно дорожче. Адже ось цей парктронік від Steelmate коштує як Convoy і Parkcity разом взяті, ну, можливо, трішки менше. При цьому у даної системи навіть відсутній дисплей. Тут попередження відбувається виключно за рахунок звукових оповіщень. І більше ніяких можливостей по попередженням немає. Єдине, що ми можемо зробити, це тільки збільшити або зменшити гучність. Але парктроніки даного виробника завоювали широку популярність через свою високу надійність, тому звідси і така вартість. По функціоналу система також має самодіагностику, може запам'ятовувати перешкоди, фаркопи, там, багажники тощо, і є ще захист від хибних спрацювань. Цікавою особливістю цієї моделі є ще додаткове налаштування на блоці керування. Переставляючи ось ці фішечки або джампери згідно схеми, яка зазначена в інструкції, ми можемо змінювати мінімальну дальність спрацювання парктроніка. За стандартними налаштуваннями парктронік видає остаточну команду зупинитись, коли до перешкоди залишається менше тридцяти сантиметрів від бампера. Але якщо в нас, наприклад, на В задній дверцяті встановлено запасне колесо, воно також має якийсь певний об'єм, якийсь розмір. І щоб компенсувати цей розмір, ми можемо переставляти ось ті самі фішечки на блочку керування парктроніком. Таким чином, ми можемо на двадцять сантиметрів зменшити відстань, і в нас парктронік буде рахувати ось ті самі тридцять сантиметрів не від заднього бампера, а від фаркопа або запаски. І нарешті останній парктронік в нашому топі, він найпросунутіший, найпрокачаніший і найдорожчий. Це також парктронік від Steelmate, чимось схожий на попередню модель, але тут, окрім звукового сповіщення, також є ще повноцінний дисплей, на якому дуже чітко відображається, який саме з датчиків спрацював, яка дальність до об'єктів, і є ще декілька додаткових функцій у цього дисплея. Він, окрім звичайних звуків, може сповіщати вас голосом і прям голосом казати, яка відстань до перешкоди. Є три режими гучності, і також дисплей можна встановлювати або ось таким чином на торпедо, або біля дзеркала заднього виду, кому як зручно. Дисплей дуже компактний, але при цьому контрастний, на сонці нормально видно і він надзвичайно інформативний. По всім іншим функціям, ну, ситуація аналогічна з попереднім парктроніком. Є пам'ять якихось постійних об'єктів, які ми возимо на автомобілі, захист від хибних спрацювань, самодіагностика датчиків, і при цьому завдяки такому вже більш цікавому дисплею система може показати кількість несправних датчиків. Наприклад, якщо у нас одразу вийшло два датчика з ладу, нам система покаже, що у нас два непрацюючих датчика. Все зрозуміло, просто тут ні до чого звикати не потрібно, просто встановлюєш і користуєшся. Також на блоці керування є ті самі джампери, за допомогою яких ми можемо змістити крайню точку вимірювання від бампера до края фаркопа або запасного колеса. Ну що ж, на мій погляд, у нас вийшов дуже прикольний топ, адже в першу чергу товари для нього обирав я не самостійно, орієнтуючись на власні подобання, а просто звернув увагу на популярність товарів серед наших клієнтів. І виявилось, що певна кількість клієнтів віддає перевагу бюджетному сегменту. І в бюджетному сегменті в нас найбільшу популярність завоював ось такий недорогий парктронік від Fighter. Далі у нас є декілька парктроніків середнього цінового сегменту. Це Park City і Convoy. Вони дуже схожі між собою за функціоналом і вартістю, але трішки відрізняються формою та діаметром датчиків і можливостями, і також формою дисплея. Ну і для тих, хто не звик до якихось компромісів, хто хоче якість, є два парктроніка від компанії Steelmate. Один з них трішки простіший, без дисплея, виключно звукове сповіщення, інший вже нафарширований по максимуму. Класний дисплей, голосове сповіщення і різні додаткові налаштування. Тому, в принципі, кожен з вас, згідно своїх вподобань і власного якогось бюджету, може обрати для себе парктронік, який підійде для тих чи інших задач. Є і бюджетні, і середнього сегменту, і дорогі. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!